БЛІНКЕН повідомив, Україна готує контрнаступ у найближчі тижні. Побачимо, що з цього вийде. Державний секретар США Ентоні БЛІНКЕН заявив, що український контрнаступ буде підготовлений в найближчі тижні і що успіх на полі бою наблизить переговори, які можуть побудувати справедливий мир. Зауважив, що в Україні Росія вже зазнала поразки в тому сенсі, що не змогла досягти своєї початкової мети – стерти Україну з мапи, включити її до складу Росії, ліквідувати її існування як незалежної держави. БЛІНКЕН також прокоментував можливу роль Китаю у досягненні миру. Я думаю, що ми відкриті для будь-якої країни, яка докладає відповідальних зусиль для просування миру, і це починається з кількох речей. Перш за все, з визнання того, що на карту поставлена територіальна цілісність, суверенітет і незалежність України. Тому будь-яка мирна угода повинна мати це за основу, сказав дипломат. Також, за його словами, дуже важливо, щоб кожен, хто бере участь у зміцненні миру, спілкувався безпосередньо з українською стороною. Ставте лайк та підписуйтесь, друзі, на останні актуальні новини.